Ще в двох країнах Європейського Союзу українці можуть оформити паспортні документи. Державна міграційна служба України повідомила про функціонування мобільно-технічних комплексів у столицях країн Словаччини та Чехії. Наразі українцям у містах Братислава та Прага доступні такі послуги: оформлення ай ді-картки чи закордонного паспорта, у тому числі замість втраченого або викраденого, обмін ай ді-картки чи закордонного паспорта через закінчення строку дії, зміни інформації, непридатність до використання. Обмін паспорта зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на ай ді-картку за бажанням чи у разі непридатності, одночасне оформлення закордонного паспорта та ай ді-картки. Зокрема, найближчим часом стане доступною і послуга обміну посвідчення водія.